Єгор, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ми ось в цей день зібрались тут разом.
Вітаю.
Що ми тут робимо в цьому світі взагалі? І чому саме тут ми зараз з вами спілкуємось?
У вас дуже філософське запитання, я спробую прагматично відповісти.
Будь ласка.
Ми зараз тут з акцією тиску. Країна застрягла. Топ-корупція заблокувала важливі рішення, які потрібні країні. Творення нормальної податкової системи, творення потужної системи управління обороною, творення ефективної спецслужби. Це все не відбувається через топ-корупцію, бо вони пов'язані круговою порукою і нічого один одному не дозволяють <laughs> хорошого зробити. От ми прийшли сюди підштовхнути, ліквідувати цей корупційний тромб, який не дозволяє державі далі розвиватися. Одна з вимог зараз найбільш нагальних – творення антикорупційного суду. Цей процес саботує президент, який тільки один зараз може утворювати суди. І ми йому кажемо: внеси законопроект, ми вже для тебе його розробили, його вже оцінила Венеціанська комісія.
Мгм. Єгоре, а ось ну, хто ми з вами зараз тут?
Громадяни, не партійці, не політики. Я взагалі жартую з Семеном, що ми от в таборі хунти, тут військові відділилися, зробили свій табір.
Угу.
Ми в них чорнороби. Семенченко дрова носить, а я прибираю намети. Насправді ми всі маємо об'єднатися зараз під національним прапором. Це національна справа, не політична, не партійна, не якась особиста.
Тобто тому були сьогодні прибрані ці всі прапори інші, так, яких вони вирішили прибрати.
Ми дуже просимо прибирати партійні прапори. Я сам член партії «Самопоміч», це всі знають.
Угу.
Але тут немає жодного прапора «Самопомочі», жодної наклейки «Самопомочі», бо це національна справа.
Дякую вам величезно.
Дякую вам.